Ми прийшли всі з іграшками, і таким чином ми хочемо вшанувати пам'ять про тих діток, яких вбила Росія. Зокрема, останній раз це було в Кривому Розі, але це відбувається на постійній основі, і ця акція присвячена усім тим діткам і також нашим героям. Таким чином ми хочемо привернути увагу і нагадати людям, що нам є що пам'ятати і є кого пам'ятати.
Для мене це дуже важливо, оскільки, як говорить громадська організація «Вшануй», пам'ять – це дія. І важливо не лише пам'ятати в себе вдома, зупинятися вдома, але й виходити і робити це публічно, аби виховувати цю культуру і показувати людям, які спішать на роботу, зупинитися в цю хвилину.
Наші вороженьки, як роса на сонці.